Північна Корея офіційно вводить війська до України. У Конгресі тиснуть на Байдена, аби він відреагував на це, а тим часом США передумали і вже готові брати нас до НАТО. Отже, що зараз відомо про вступ Північної Кореї у війну в Україні і чому Сполучені Штати таки передумали і вже готові запрошувати нас до вступу до Північно-Атлантичного альянсу? Отже, нещодавно розвідка Південної Кореї вже офіційно заявила, що КНДР вводить війська до України. Отже, мова йде про перекидання до України 12 тисяч північно-корейських військових. Їх вже почали перекидати. Це фіксують на супутниках у Південній Кореї. Зокрема, 12 тисяч солдат планують перекинути спершу до Росії, їх будуть там тренувати, а потім перекинуть на поле бою до України. Вже в Південній Кореї заявили, що зафіксували, що вже 1500 представників сил спеціального призначення Північної Кореї вже перебувають в Росії і готові вступити, зокрема, у війну в Україні. Через це президент, зокрема, Південної Кореї Юн Сок Йоль зібрав термінову нараду з представниками сил безпеки і оборони. На цій терміновій нараді були представники збройних сил, розвідки та всіх силових структур, і учасники зустрічі дійшли до висновку, що таке зближення Росії і Північної Кореї становить серйозну загрозу світовому правопорядку, і не тільки ситуації в регіоні, на Корейському півострові, але й загалом на ситуацію у світі. Тому президент Південної Кореї Юн Сок Йоль закликав Захід відповісти на таку ескалацію, відповісти на це перекидання військ КНДР до України всіма можливими засобами, так, відповісти всіма можливими засобами і інструментами. Але, на жаль, поки ми не бачимо рішучої реакції Заходу. В Пентагоні у США чомусь закривають очі на ці всі повідомлення і на цю оприлюднену інформацію з боку розвідки Південної Кореї. Там говорять, що поки цього не можуть підтвердити, але немає конкретної реакції Заходу на це. І тим часом в Конгресі вже почали тиснути на Байдена, аби він хоч якось відреагував на вступ Північної Кореї у війну в Україні. Отже, голова комітету з розвідки Палати представників США Майк Тернер скерував листа до Білого дому. Він вимагає провести екстрений брифінг для представників комітету з питань розвідки Палати представників США і проінформувати конгресменів про те, як взагалі Сполучені Штати планують відреагувати на цю ескалацію. І він сказав, що вступ КНДР у війну в Україні є червоною лінією, яку ніхто не має перетинати, і Росія. Тому, на його думку, потрібно зробити все, аби попередити цю ескалацію, попередити вступ військ КНДР у війну в Україні. Разом з тим, президент Байден поки ніяк це не коментує і неспроста, можливо, і є свій вплив з боку президентських виборів, бо вже декілька тижнів фактично залишилося до виборів президента США і не хочуть піднімати ескалацію, і нікому взагалі не потрібна ескалація, бояться якось відповідати Північній Кореї та Росії, тому поки нуль реакції з боку Вашингтону та наших західних партнерів, є лише деякі заяви. Ось британський прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що якщо це правда, то це великий акт відчаю з боку російського диктатора Владімира Путіна. Але як конкретно на цей акт відчаю буде відповідати Велика Британія, він не розповів. Сказав, що згадав про дані, зокрема про виснаження російських сил, про великі втрати російської армії на полі бою, про те, що війна в Росії поглинає 40% військового бюджету, але все це ми з вами вже давно знаємо. Але поки не готові на Заході сказати, що вони планують робити зі вступом третьої держави у війну в Україні. А от французька газета Le Monde опублікувала великий матеріал про те, що Сполучені Штати Америки передумали і вже готові брати нас до НАТО. Як відомо, місяцями Україна просила США офіційно запросити нас до вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Це конкретно опрацьовували перед попереднім самітом НАТО у Вашингтоні і перед ще одним в Вільнюсі, але США побоювалися це робити через страх ескалації. І зараз французька газета пише про те, що президент Байден передумав і вже готовий запросити нашу державу до НАТО. Тут не йде мова про конкретний вступ, про вступ України до НАТО, але він готовий хоча б розпочати процес вступу до НАТО і офіційно видати запрошення на вступ України до цього альянсу. І про це стало відомо після зустрічі ключової четвірки. Нещодавно Байден зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном, канцлером Німеччини Олафом Шольцом і, зокрема, прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Лідери обговорювали підтримку Україні, і внаслідок цих перемовин Le Monde пише про те, що Байден готовий запросити Україну до НАТО. Але є одна умова. Якщо на виборах президента переможе Камала Гарріс. Ось така умова в нас з боку Вашингтону. Адже якщо переможе Трамп, тоді немає сенсу розпочинати цей процес, який він, ймовірно, заблокує. Якщо Камала Гарріс перемагає на цих виборах, тоді Байден готовий навіть до грудня запросити Україну до вступу в Північно-Атлантичний альянс, і вже Камала Гарріс продовжить ті справи, ту роботу, яку розпочав президент Байден. Крім цього, по питаннях далекобійних ударів, на жаль, лідери США, Британії, Франції та Німеччини не досягли консенсусу. Про це заявив Байден після перемовин, але Le Monde пише про те, що бояться вони поки ризику ескалації. Можливо, буде ухвалене рішення після виборів президента, але, звісно, якщо Камала Гарріс переможе. І також Лідери погодилися, що одними далекобійними ударами не обійтися. Потрібні ще важливі рішення на підтримку України, але поки, на жаль, консенсусу немає, і всі зараз фактично паралізувалися в очікуванні виборів президента США, в очікуванні того, хто буде далі очолювати найпотужнішу державу у світі і хто буде координувати підтримку України. Сьогодні обговоримо також ситуацію в Молдові. Там пройшли вибори, зокрема і президентські вибори, та окремо провели референдум про те, чи бажають громадяни Молдови рухатись на шляху до європейської інтеграції. І так виглядає, що більшість громадян Молдови цього не бажають. Отже, лише 45% громадян Молдови, які брали участь в цьому референдумі, проголосували за євроінтеграційний шлях Молдови. Отже, такі новини у нас з Молдови. І по президентських виборах Майя Санду не перемогла в першому турі, хоча сподівалася на це, і відбудеться другий тур виборів. Вона отримала 41,8% підтримки виборців. Але друге місце зайняв проросійський кандидат, він отримав 26,3% голосів. І ще третє місце зайняв третій кандидат, але будуть проводити другий тур. Але, на жаль, не перемогли на цих виборах саме євроінтеграційні бажання громадян Молдови. Дуже сильний вплив, на жаль, на виборців там з боку проросійських сил. Російські спецслужби працюють, тому на референдумі, який проводився про те, чи планують євроінтеграційний курс держави включити в Конституцію, цього не підтримували громадяни Молдови. Зараз йде серйозна боротьба за крісло президента. Майя Санду не збирається здаватися. Відбудеться другий тур і будемо аналізувати те, якими вже будуть результати другого туру і хто ж таки переможе на цих виборах, зокрема у Молдові. А от кандидат у президенти США Дональд Трамп вперше в соціологічних опитуваннях має невелику перевагу над Камалою Гарріс. Нещодавно ми говорили з вами про опитування, в яких перемагає Камала Гарріс, але Трамп також має рівні шанси. Фактично, якісь опитування вказують на перевагу Трампа, інші опитування вказують на перевагу Гарріс, тому фактично кандидати йдуть нога в ногу, і не можна сказати, що будь-хто з кандидатів має якийсь великий суттєвий відрив, який гарантує йому перемогу на президентських виборах. Але The Hill пише про те, що Трамп перемагає Гарріс з результатом 52% проти 42%. Це опитування, зокрема, проводило видання The Hill, але раніше Reuters повідомляло про те, що кандидати йдуть нога в ногу у ключових для перемоги штатах, і вже трішки, фактично 2 тижні до виборів президента США штаб Гарріс і Трамп роблять свої останні кроки на підтримку кандидатів, щоб заручитися підтримкою ще більшої кількості виборців. І вже такий останній етап передвиборчої кампанії. В деяких штатах вже розпочалося раннє голосування по пошті, але вже фактично 2 тижні до виборів президента США, і очікують свої штаби обох кандидатів, вже очікують на те, яким будуть результати їх роботи. І ми з вами обов'язково проаналізуємо те, хто ж таки переможе на виборах президента США, які відбудуться 5 листопада, фактично за 2 тижні, і вже на наступний день після виборів будуть відомі ймовірні результати, будуть публікуватися результати екзит-полів, і ми з вами обов'язково про це поговоримо і проаналізуємо ці результати виборів. На сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!